тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Село Баштечки на Жашківщині опинилося в епіцентрі Корсунь-Шевченківської битви. сорок два дні переходило з рук в руки. З п'ятисот двадцяти дворів уціліло лише тринадцять. Тут сотні бійців віддали своє життя в боротьбі проти німецько-фашистської навали. Сотні мирних жителів стали невинними жертвами війни. Очевидці називали бої в Баштечках пеклом. Смерть чатувала тут на кожному кроці. Та часом від, здавалось би, неминучої загибелі рятували людяність і милосердя. Хто повний милосердя, неодмінно має мужність. Покликання жінки – дарувати життя. Та в період війни представниці слабкої статі всіма силами намагалися вберегти життя. Найчастіше вступали до санітарних дружин, адже чимало бійців потребували допомоги. Додавши собі один рік, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році потрапила на фронт і юнка Віра Плеханова, котра служила тоді санітарним інструктором у танковому батальйоні двісті тридцять третьої танкової бригади. Молода дівчина потрапила у саме горно пекла в село Баштечки, спогади про яке усе життя у неї асоціюватимуться із найзапеклішими боями.
На війні було страшно. Хто каже, що на війні не страшно, то нічого не знає про війну. Нічого. Моя місія була спасати поранених. Я була санінструктором, а це така посада, коли на передовій в підрозділі. Я була санінструктором стрілкової роти. А що таке стрілкова рота? Рота? Це сама бойова єдиниця в батальйоні. Вот, поэтому все время в окопах з солдатами і поранили, і тягнеш його, витягуєш, і перев'язуєш, і, і треба ж його ще сховати, щоб він не попав під огонь. І його треба ще якось евакуювати з передової в медсанбат. Хоча б в медсанбат. Це кілометра полтора-два від передової. Я помню очень хорошо школу. Она была из красного кирпича, она была целая. Разбили, вот был разбит. Я хотела раненых затащить в школу, но в это время По школе немецкие танкисты ударили и разбили. Я лежала и наблюдала, как танкисты ведут огонь. Здесь лежат мои друзья. Я чувствую то, что все-таки эта земля была вся разрушена. Я, я, вы говорите, деревню я помню. Как я могу помнить, если она была... Здесь война была, здесь разрушено все. Люди сидели в погребах, прятались. И, и война. Война. Это было очень страшно.
Часу на вагання, страх, розпач чи навіть втому не було. Потрібно було рятувати тих, хто проливав свою кров на полі бою, навіть коли доводилося ризикувати власним життям. Віра Плеханова не раз була поранена, контужена та, ледь прийшовши до тями, рвалася на фронт. Скільки їх було, травмованих бійців! Зовсім юна і тендітна Віра звалювала на себе тіла поранених і тягла до найближчого окопу. Скількох зуміла врятувати від смерті, не знає, але імена багатьох пам'ятає й досі. Найбільше ж врізалися в пам'ять ті, кого, попри великі зусилля, не змогла порятувати.
Я вижу колонна немцев, а мы сверху видим, потому что я же на танке сижу. И видно, в это время разворачивается немецкий танк, и по нашему танку, он один был, это танк комбата, у меня там раненый был радист танка. И попадает в пушку, и пушка отлетела. И танк без пушка, никто не погиб, потому что у нас на танке был раненый, я была, еще там были танкисты. Все соскочили, все пешком там бригаду. Осталось раненым. Я его тащила шесть километров. Толю Алексеева вытащила. Немцы прорвались уже, машины, ну, как обычно, отступают. Я стою, останавливаю, прошу остановить машину, но мне же раненого надо. Никто не остановился. Потом остановился танк командира корпуса. Я такого начальства не, не видела никогда. Погрузили, дое-, поехали, приехали в село Погибляк. Такое село, все села помню. И командующий корпусом приехал, всех сказал убрать, все согнать, ну, задачу выполнять. А те опять пошли, куда каждый по своему назначению, а я с раненым. И я его тащила до, аж до Семеновки деревни.
Деревня Семеновка, там через мост, на мосту прорвался, провалилась «Катюша». Никого не пускают, никого не пускают, потому что это секретное оружие. И все, и мне пришлось вброд, а там речка такая была не очень. И это же январь, но была же оттепель такая, все текло. Ну, я эвакуировала Толю Алексеева и вернулась в батальон. Бой был, ну как, немцы били, у них тигры Фердинанды, они по нашим танкистам, наши танкисты по им били. И в это время вот здесь стоял танк, и подбили танк. Танк подбили, смертельно ранили лейтенанта. Ну, я вскочила на танк, помог, экипаж помог вытащить лейтенанта. Но, к сожалению, он уже был <coughs> мертв. И похоронили его вообще в Красиловке, в деревне Красиловка.
Сьогодні знову лунають постріли, і у Віри Кононівни знов завмирає серце, а душу гнітять гіркі думки.
Війна, і коли ворог ось, а ти бачиш його і знаєш, з ким ти воюєш. Я не можу сказати, що я, я не годую. Я не знаю, як сказати правильно, українське слово не годую. Не годую про цю війну. Це люди не повинні були починати і доводити до цього. Не повинна бути війна, коли стільки гибне людей, а все розрушено. Це, знаєте, ну не вкладається в голові, що це таке робиться сьогодні, коли на землі так все добре, так скрізь тихо, мирно, а в Україні таке робиться. Мені багато не зрозуміло.
Милосердя – це сила, здатна захистити беззахисне. Війна невмолимо виривала із життя мільйони жертв, не шкодуючи жінок і дітей, немічних і хворих, зморених голодом і страхом. Микола Пилипович Яновський, уродженець Баштечок, під час Другої світової за кілька хвилин втратив усю свою родину. Німці, увійшовши у село, вбивали всіх. Під градом куль загинуло і семеро чоловік родини Яновських. Дивом вижив одинадцятирічний Микола, але й його життя було на волосині.
Сім душ убило за одну минуту.
А як так сталося, що вони от в одній минуті померли? Як так сталося?
А так сталося, що артпідготовка йшла. Сюди вбили, а вже ввечері, як стало смеркло, не вбили вже. Чую, що щелепа. То я думав, що за корова якась і так. Ну, це встав, а то два німці з розвідки сюди беру. І один автомата з цього боку наставив, а другий з того. І я до чого злякався, що як не, не мог, але вони щось по, по-німецьки побалакали і пішли туди. Як вони пішли туди, то я вже не попав до, додому, та до бабуні сюди під штандари підліз та й заснув. З того ляку я вже заснув, не міг я. Але от прокидаюся, ми прокидаюся, а лежу там, а бабуня ця Януська, батькова мати, за мене тягне, каже, вставай, бо хата горить. Я встав, а повно диму, що із, із гори листить жар, я на село виліз. Та й вони пішли, вийшли на подвір'я, кажуть, усі є вже.
А чого хата загорілася?
А запалили німці.
Німці запалили?
Ну так, вони ж вже прийшли, а я заснув. То я не чув, коли це було, але вони з цього боку, з від берега запалили. Та я, вони пішли в таку, як оця є вуличка на шлях. А я думаю, до сусіди гукну, що вже наша хата горить, ховайтеся. Як я побіг туди, то там нікого нема, хата очинена, та я став доганяти своїх. Але доганяю, тут бабуня убита вже лежить. Та я вже не став, то я, мій брат Толя, самий вперед побіг, а я ззаду, та й через це мене не вбили, вони не стали. То вони цього Толю, він взяв за клямку і він перерізав його з, з пулемета. А я добігаю цим временем сюди. Тут два солдати вбитих лежить, так а мати так. І сюди побіг, упав, а тоді по-пластунськи та до цього солдата підліз. Та якось аж під нього підліз. То мене тут не зачепило, а ноги десь з берега звідти два німецьких солдати. Добре, що я хоч Виліз сюди до мами підліз, так по-пластунський, а вони прийшли, та її, вона, мама була в кожусі такому, а я голову сюди під ніг і сховався, наче я вбитий теж лежу. Вони прийшли, от тих солдатів, взяли автомата, об кілок об цей один перебив, і другий, вернулися і пішли. А я думаю, боже мій, скільки ж вона на мене пулів витратили, скільки все. Як же я буду лежати? Ну, не, не, не. Може ж мама там ще жива ще. Я взяв, виліз та прийшов сюди до них. Та й гукаю: мамо, мамо, мамочко, але ніхто від мене не обізвався.
Поміч прийшла звідти, звідки малий Микола не чекав. Над пораненим і наляканим хлопчиком зглянувся німецький військовий. Мабуть, таки щось людське прокинулося в серці загарбника. Втім, зламана відчаєм і жахом дитина просила смерті.
А я цілий день лежав на тому, на снігу, оцю три рази, ну, а в цю дві, а в цю пальці отаку прийшла пуля. Все, і ніхто мене не рятував. Мене ніхто не рятував, і я думав, щоб мене вбили, вже, на що ж я буду, як я ж не можу повернутися. Але в нього, мабуть, серце було і все. Бо він якийсь начальник, бо він пішов до берега, а сюди під хатою стояло багато німецьких солдатів. І один взяв мене солдат і приніс, поклав. Там хатина була така маленька, і поклав на солому, а сам побіг.
Сьогодні Микола Пилипович згадує зі сльозами на очах про вбитих рідних та про те, як кат забув на мить про жорстокі закони війни і зберіг життя хлопчикові. Без ядра горіх ніщо, так само, як і людина без серця. Ми часом не розуміємо дивних поворотів долі, а війна з її убивчою сутністю взагалі незбагненна. Баштечанин Омелян Никонович Парубок, хоч і мав тоді чотири роки від роду, коли в його рідне село прийшла війна, але запам'ятав на все життя зруйновані хати, страх від якого хололо в серці, і спробу втекти від обстрілів, в результаті якої ледь не загинув.
Я війну дуже добре пам'ятаю. Чотири роки. Я, у мене зараз картина така стопроцентова. Те, що я вчора їв, я вже не знаю, що я їв. А те, що було, я до, дослізно пам'ятаю.
І що запам'яталося найбільше?
Значить, шостого січня визволили Жашків, Жашків в сорок четвертому році. І команда поступила по районах. Ну, райцентр, ну вже район визволений, в кожному селі зустріти воїнів-визволителів. Ну і сюди, у центр села, всі зійшлися. Ну, хто качку, хто хлібину, хто там щось і, і гіркого, і солодкого принесли зустрічати. Поки ось вони тут зустрічали, то зі сторони Побійни, зі сторони Костянтинівки, уманська групіровка, яка рвалася, рвалася розірвати Корсунь-Шевченківське котло, бо, бо ті звідти, а ці звідти. А воно вже натягалось, така якась обстановка, така гул такий. Бабка покойна нас, мене й сестру, уділа там в ці лапці, стоїмо, ждемо матір. Ми тікати. Прийшли там в одну, ну там хотів нас кіньми вивезти в сусіднє село. Посадив нас на ці коні, приїжджаємо, щоб забрати його матір. Снаряд розривається, коняку одну вбиває, він відрізається і втікати. Ми в погріб. Погріб, як воно почало бити, а в тому погрібі вже повно було людей. І я оказався крайній. Команда вилазити, то мене мати першого викинула, а в очах повно землі, все кругом горить, куфайка на мені горить, рука, рука опечена. Я впав назад туди. Я упав назад, потім огляділась мати, витягла мене вже. І ми давай навпрошки тікати. Ну тут навпрошки десь чотири кілометри село Бесідка Ставищанського району. Там наші родичі, а там, там німця ще не було, там були наші, ну там вже ця шоста танкова армія формувалася. Ми прийшли, вийшли за село, їде три вершники. В папахах, накидках. Куда? А воно сплошний вогонь іде, і все, як оце показують під цим Маріуполем, що б'ють наші катюші, наші, казати, артилерія, ці звідсіль. Ложись! Ми в ті калюжі як полягали, в десять ранку, в чотири мене притягли, витягли з цієї калюжі, притягли в цю бесідку на ранок.
Ви простудилися, застудилися чи що?
Далі, воспалення легких. То ця бабка пішла за селище. Вона знайшла цю госпіталь, каже до врача так і так, так і так. Він каже, бабушка, їй вже було десь за сімдесят років, ще й слаба теж, віддає свою конячку, санки, завези бабку туди, а я ввечері прийду.
Ризикуючи власним життям, лікар щоночі приходив довідатися до ослабленого хлопчика. Хоча від початку й сам не вірив у те, що малий Омелян виживе.
Вам життя буквально врятували. Розкажіть, будь ласка, як це?
Да, да, кля, кля, клятий кацап. Клятий кацап. От бачиш, як приходить на лижах, майор, медик, мішок на плечах у нього, подивився на мене, там щось пощупав. Все, бабушка ми, каже, спізнились.
Вже надіжди нема. Але якимось каже, таким, ну це вже мені розказали потім, як оліхва змастив мене і витягнув з мішка мішок вати і зробив клубок, тільки оставив носа, рота і очі. Каже, якщо він проснеться, то потихеньку розмотувати. І ходив бідняга. Десь дві неділі, кожну ніч приходив мене спасати.
На лижах. На лижах приходив.
Але ж патріотизм був, а зараз вороги. А зараз вороги.
Сьогодні його дивує жорстокість сусіда. Йому незрозуміла війна між колись братніми народами, котрі ще сім десятків літ тому пліч-опліч боронили країну від німецько-фашистської навали. Не піддаються здоровому глузду і убогість держави, багатої на землю.
Як цей народ трудився, відбудували все. Села ж не було у нас повністю. шістсот дворів повністю було, десь десять розвалюх осталося, а то все знесено було. Жінки бідні запрягалися у плуги, в борони. П'ять часов утра входили на, у поле і в десять верталися. Безплатно, знали, що треба сьогодні погано, завтра буде лучше. Отакий був патріотизм. А зараз, як це так дожитися, щоб йти до бабки, дай відро картоплі, бо армія в нас голодна. Така держава, такі землі, такий трудовий народ. Якби мені хтось був двадцять п'ять років сказав, що я доживу до такого, я сказав би, ти ворог народу. А тепер я це все наяву бачу, за все переживаю, за ці, казав той бідних хлопців, які безневинні. Хоронив.
Скалічені долі й тіла, тисячі загиблих. Війна як каталізатор підсилює те, що в душі людини. Тож навіть у час жорстокості, свавілля та деспотизму якась невідома сила пробуджує в серцях милосердя, спонукаючи співчувати беззахисним чи йти на самопожертви заради інших. Навіть у війни буває людське обличчя.